Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Запрошую вас до себе на кухню. Сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачні гречаники. Витягла з морозилки кусочок м'яса, у мене пахвина, половину відділила, зготую гречаники. З іншої половинки зробила фрикадельки. Ось вже зварила супчик з фрикадельками на сніданок. І також заморожу. Вже вони в морозилці побули, але я витягую і знову формую такі кульки, бо, знаєте, як зразу свіжими поклади фарш, він приплюснутий робиться, хочеться, щоб вже ж фрикадельки були гарненькі. А для гречаників я в каструлю наливаю два стакани води. Наготувала вже я стакан гречки зеленої, перебрала, помила, вода зразу закипить, я гречку вкину і е, до напівготовності варимо. Для такої кількості м'ясця я взяла дві цибулинки, тепер м'ясо перемелю на фарш. В невеликій кількості жиру обжарюю цибульку. Хоча цибуля і є в фарші сира, але якщо піджарену цибульку добавиш, то гречаники будуть запашніші. До фаршу додаю гречку. Ну, ось так, бачите, в мене фаршу. Дивимося, скільки в кого фаршу. Ну, хватить. Стакан у мене не пішов. Фаршу не так багато. А це буде завтра суп. Тепер додаємо жарену цибулю. Можете й більше нажарити трохи. Солим по за смаком. Тепер вимішуємо. Починаю формувати гречаники. Роблю я їх так, як котлетки. Ось так. Тепер в манку обкачую і в яйце.
І знову. Я говорила, що там добавляю зелену гречку. Можливо, хто не зрозумів, я мала в виду і жарена гречка. Так, в манку і в яйце. І формуємо так всі гречаники і обжарюємо з обох боків. В каструльку я на низ поклала кружальця картоплі, а тепер знімаю гречаники і складаю в каструльку. На дно тепер каструльки наливаємо трохи водички і даємо прокипіть гречаникам хвилин десять-п'ятнадцять. Ось і приготувались вже гречаники. Вони вийшли дуже смачні. Ось такі. Це, по суті, окрема страва, адже тут є і гречка, і м'ясо. Так що приготуйте ці гречаники, вони вам сподобаються. Підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей, всього вам доброго!